У команді телеканалів «Тернопіль один» та ІНТБ свято. Наша журналістка Наталія Романів вийшла заміж. На весільний рушник молодята стали у День Незалежності, поєднавши два свята.
Насправді це така, напевно, вже символічна дата. Ми, е, як українці, незалежні, але в цей день так символічно стали залежні один від одного. Тому е, якийсь символізм такий в цьому проглядається, і, напевно, це е, дуже добре буде доповнювати нашу історію кохання.
У день шлюбу Назар та Наталія одягли вишитий етнічний одяг, щоб підкреслити давні українські традиції, які збереглися донині. Кажуть, це як своєрідний генетичний код українця, оберіг і символ єднання нації.
Ми попросили е, наших родичів, щоб вони одягнулись в таку українську, таку українську символіку. Власне, дуже щасливі, що більшість з них навіть не мали, вони купили цей одяг. І ми нагадали кожному, що, що таке українське, що таке наш код. І дуже буду щаслива, що якщо вони будуть одягати, власне, це не тільки на свято, але якісь буденні будні дні, так нагадувати собі про, про те, що хто вони є.
Щасливі та закохані молодята з посмішкою пригадують день пропозиції руки та серця. Для нареченої це хвилююча і незабутня подія, для нареченого це виважений, обдуманий та сердечний крок.
Це було в Вишнівецькому палаці. Я взагалі не очікувала такого, тому що я думала, що це буде день народження. Але ми прийшли на фотосесію, і, власне, дуже багато було моментів, які підказували мені, що це має бути, але я їх просто не розуміла. Я їх е, пропускала повз, і е, були моменти, коли Назар там списувався зі своїм другом, бо вони там домовлялися за якісь моменти, що він там має квіти принести чи ще щось. Тоді дуже злилась, чого він на нашій фотосесії з кимось переписується. Потім виявилося, що це пропозиція, і це дуже круто, що це було для мене неочікувано, тому що якби це було на день народження, то я би це очікувала, а так, то це було дійсно дуже хвилююче.
Поруч з нареченими у цей день були батьки та найближчі люди. Для них це дуже важлива і хвилююча подія, тож молодятам побажали, щоб їхнє кохання було оберегом від всіх негараздів, а головне – під мирним небом.
Насправді це такий неймовірний мікс емоцій, позитивних емоцій, радості, щастя і навіть дещо хвилювання. От, е, ну, ми дуже щасливі за нашу донечку, за нашого е, вже <laughs> сина Назарчика.
Їм е, бажаємо е, щасливого сімейного життя, кохання, ще раз кохання.
Це у нас вперше, і, звичайно, якщо щасливі діти, щасливі батьки втричі. Тож, якщо сім'я буде щаслива, молода, якщо буде все гаразд в них, батьки будуть радіти і завжди будуть допомагати. Діти завжди повинні відчувати тепло і ласку, і ми стараємося це все завжди передавати.
Бажаю сьогодні їм, щоб берегли свою сім'ю, цінували один одного, і були безмежно щасливі.
Команда каналів Тернопіль один та ІНТБ приєднується до усіх привітань. Бажаємо молодій сім'ї сімейного благополуччя, взаєморозуміння та довгих літ спільного кохання.